Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів, які займаються укладкою плитки. До вашої уваги хочу розповісти про новинку, про плиткоріз для великого формата SHIJING три тисячі п'ятсот. Ну, невідомо звідки взялась назва три тисячі п'ятсот, тому що довжина різу в нього менша, яка, я вам скажу, коли заміряємо з вами. Але хочу звернути увагу вас по назві. Якщо ви знаєте, що SHIJING застосовує тільки цифри, у нього немає ніяких пролайнів, макслайнів і прочої хренотені, яка взята від росіян. Тому, якщо ви бачите в назві SHIJING щось крім цифр, знайте, що це назва від дьявола. Тепер ходімте про плиткоріз. Як на мене, нічого унікального. Вони взяли за основу Raimondi. Молодці китайці, вони розвиваються, вони копіюють, взяли Raimondi і зробили свій плиткоріз. Звісно, він е, получився значно дешевше, десь раза в два дешевше, але, відповідно, відразу скажу, і по якості він десь так само в, в два рази і гірше. Е, що вони зробили гарного? В зв'язку з тим, що вони не вміють, китайці, ще випускати якісні присоски, виробляти, тому поставили вони їх дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість присосок всередині на ось таку невеличку довжину. Е, крім того, вони поставили тут одну присоску, яка рухається. А для чого вони це поставили? Тому що в цьому плиткорізі принципово, щоб ця присосочка стояла біля краю плитки, щоб він не вигинався. Це я також розповім пізніше. Кріплення в них традиційне таке, як і в Raimondi, ось такі два стрижні, а посередині кріпляться, ну так як в Rubi, ось така закладочка зверху. Як на мене, достойне кріплення, яке має місце на існування. Крім того, бачите, вони захистили частину, яка, щоб вона не пошкоджувалась. І це також правильне рішення. Треба захищати ті частини, які з'єднуються, щоб було з'єднання ідеальним.
Так, тепер розповім про каретку. Каретку вони також посадили на такі ж самі ролики, як і в Raimondi, але зробили з одної сторони підпор. Підпор ви зараз побачите, щоб вона не перегиналась при різі, вони поставили підпор, і це, в принципі, правильне рішення. Вони поставили лазер, зелений лазер, який видно на довгу відстань. Для чого він для мене дотепер не зрозуміло, але він є. Його можна, якщо він розбирається, ця вся конструкція. Давайте знімемо, щоб ви подивилися. Ось таке уявлення. Бачите, ви тут можете відрегулювати лазер, якщо він неправильно відрегульований. Ну, скажімо так, є у них лазер, то чого б його сюди не поставити? Він же лишнім не буде, тим більше цей лазер можна зняти і використати, ну, на якомусь іншому обладнанню, на плиткорізі електричному. Ну, тому ось, будь ласка, рахуйте, що у вас лазер для електричного плиткоріза вже є. Так, а тепер давайте попробуємо, подивимося, зімітуємо, як він працює, цей плиткоріз. Дивіться, поклали шину. Подивимося, щоб вона була тут. Ну, наприклад, поставимо не по краю, щоб ви побачили, для чого ставити на край. Фіксуємо. Прижали, зафіксували. В принципі, каретка, як на мене, дуже чітко, плавно рухається, немає у мене претензії. І натис... тобто можна забезпечити серйозне натискання. Але, бачите, коли ви натискаєте, піднімається шина. Тому оця присоска призначена ставити на самий початок, щоб зменшити, щоб шина не піднімалася. Немає в мене особливих претензій. Ці ролики можна регулювати за допомогою, тут на торцях стоять шестигранники, які можна піджимати, щоб не було люфта. Люфта, як на мене, якщо він і є, то мінімальний, ну, мінімально допустимий. Звісно, є невеличкий люфт, якщо ви побачите Raimondi, тут взагалі такого люфта немає. Але, звісно, плитка, плитку я поставив шероховату, легка шероховатість. Raimondi, наприклад, вона з вчорашнього дня стоїть, а е, на цій поверхні SHIJING десь витримує е, ну, пару хвилин, п'ять хвилин точно витримує. Але цих п'ять хвилин вистачить, щоб ви встигли розрізати. А може і не вистачить. Та я шуткую, має вистачити. Тому цей плиткоріз має місце на існування, але хочу зазначити величезні помилки е, виробника цього плиткоріза. Дивіться.
Є ось такі шини, така основа, на які, на яку можна поставити каретку для ручного різу і можна поставити каретку для електричного, щоб під'єднати сюди кутову шліфмашину. Тому що деяка плитка не ріжеться в ручному етапі, а особливо якщо вона більше, товстіше, ніж вісім міліметрів, навіть не пробуйте. Відразу треба брати паркетку або каретку і різати за допомогою дисків. Тут же китайці чомусь SHIJING пішов двома шляхами. Перше, вони зробили шини для електричних плиткорізів, і там же є каретка для ручного різу. Я, я так розумію, для мене це, ну, краще рішення. І вони зробили для ручного різу, і, і поки в них немає, я так розумію, в зв'язку з тим, що є от такі вихиляння, вигинання. Коли є отаке вигинання, то цієї каретки для того, що для, для прямого різу і для кута сорок п'ять вже в них не буде для саме цього плиткоріза. Ну, дивне рішення, от дивне рішення. Якщо ви робите щось, то треба уніфікувати. Для чого ж ви зробили, одна і та сама фірма собі створює конкуренцію і випускає оцей плиткоріз, знаючи, що його, ну, будуть купляти одиниці, тому що людина, коли купляє, вона хоче розвиватися, докупати, щоб, ну, хоча є такі люди, які ріжуть, наприклад, наприклад, кераму шестиміліметрових, у них величезний об'єкт. О, для цієї мети цей плиткоріз просто ідеальне рішення. А особливо, якщо гладка поверхня, то ці присоски будуть надійно працювати і забезпечать, в принципі, ідеальний різ. Це я вам покажу, як піднімається шина. Дивіться, якщо ви не поставили на самому е- кінці, то коли ви починаєте різ, подивіться, бачите, як піднімається шина. Звісно, вони зробили, щоб вона піднімається одночасно, тому що з одної сторони різець, з іншої сторони є ось таке коліщатко, яке дозволяє, щоб воно рівномірно створювати навантаження. Достойне рішення, нема питань. Але, як на мене, ще один нюанс. Дивіться, який величезний рычаг тут получився. Тому оці підшипники, які оце кріплення, яке мають місце на цій ручці, воно має бути якісним, щоб не було в ньому люфта. Зараз тут люфта не було, немає. І я сподіваюся, не буде, щоб вона забезпечила довгий час працювати. Дивіться, <laughs> я тут, бачите, тут якщо відгорнути оцю резиночку, ви побачите, що е, можна заряджати, е, тут вмонтований акумулятор, який можна заряджати за допомогою ю ес бі входу. А зараз ми з'єднаємо шини і подивимося, як тут здійснюється перехід, наскільки є удар чи нема удару.
Я заміряв довжину цих шин, загальна довжина складає три тридцять шість. В зв'язку з тим, що ш-, е, різець не дорізає десь десять сантиметрів на кінці, щоб, е, ну, він стояв на полозях, і шість сантиметрів на початку, то загальна довжина різу складає три двадцять. Чому три тисячі п'ятсот назва плиткоріза? Ну це нелогічно. Але ну, давайте не шукати логіку. У китайців свої думки по цьому питанню. Слідуюче. Перехід. Бачите, я з'єднав доволі плотно, тут немає ніякої щілини, ви можете побачити. І якщо ви зайдете з цієї сторони, зараз ми будемо вести різець, ви подиви-, подивитесь, наскільки грубо є перехід. Перехід, як на мене, міг би бути краще. Е, в деяких плиткорізах це зроблено плавніше. Можливо, це такий мені екземпляр попався, але він новий. Я думаю, що і всіх решта. Я не думаю, що він скажеться на різу, але його достатньо відчуваю. Бачите, навіть підклинює. Е, ну, я сподіваюся, що він, його можна, можливо, десь наждачечкою пройтись, якісь заусєніці, можливо, тут є, і зняти. Але такого, ну, краще без такого обійтись. Так, тепер по ламачу, який йде в комплекті. Тут вже, це вже четверта або третя версія ламачів від е, SHIJING. Як на мене, він достойний уваги. В ньому застосований міцний вже метал. Бачите, тут все якісно зроблено. Він нагадує мантеліт. Е, їм можна ламати як і вручну, їм можна крутити. Е, тут таке цікаве рішення, ось такі, бачите, резинки зроблені, які вгина... Він плавно, без заусенець, тут якісна різьба, тут немає у мене претензій. Бачите, він вдавлюється прямо сюди. Нас... Я перший раз бачу таке рішення, щоб отут ставити резинки. Зазвичай традиційне рішення, щоб ставити ось такий шестигранник. Це е, ну, такий кут, без оцих резинок, які йдуть на одному рівні. Ну, треба подивитися. Ну, я думаю, що він все ж таки буде працювати. Так, тепер ще що я хотів розповісти про різці. От з різцями у SHIJING це взагалі для мене загадка. Дивіться. Раніше випускалися ось такі різці. Вони йшли для, скажімо так, створення попиту в різних упаковках. На упаковках було написано різні кілометражі, там один кілометр, шість кілометрів, десять кілометрів, тридцять кілометрів. Але фізично вони були однакові і закупка в них була по одній ціні. І от бачите, вони були ось такі чорні.
Я розумів, що вони однакові, і про це всім казав. Тепер же SHIJING випускає аж три різця. Ось такий різець, бачите, такий сіренький, іде в системі. Ось такий різець можна купити окремо, зараз випускається, і це єдиний, поки у них випускають з упаковкою. Тут написано, що тут написано? тридцять кілометрів. Ну, брешуть откровенно, які тридцять кілометрів? Дай Бог, щоб він відпрацював один об'єкт. І самий професійний у них різець, і найдорожчий. Вони зараз відрізняються по вартості. Бачите, тут різець такий коричневий. Зараз з титановим покриттям, без титанового покриття і коричневий різець, але з написами. Це найдорожчий і рахується, що він найпрофесійніший. Так що майте на увазі, не хвилюйтеся, якщо вам поставили різець без упаковки. Зараз SHIJING економить, зберігає дерева і пластик також не забруднює атмосферу. Але, звісно, чомусь тоді, а чому не болти не, не дають для ручних плиткорізів? Ну, ось такі рішення. Знаєте, я уважно придивився до торців і побачив, що є тут невеличкі заусениці. Я так розумію, це виробничі е, потужності не дозволяють закінчення зробити рівним. Тому наждачка, соточка або двохсотка, або чотирьохсотка в руки, і я впевнений, що ви відшліфуєте, і цей перехід буде незамітний, бо фізично тут немає ніяких, е, скажімо так, крім цих заусеніців, щоб визвати ці, е, цей перехід, ну, трошки який чути. Тому знімаємо це питання, я думаю, що це можна доробити. Ви ж розумієте, ви купляєте інструмент в два рази, а може і більше, дешевше, ніж італійський. Тому завжди треба думати, що треба його дороблювати. Слідуюче, в комплекті йде нарешті чехол. І нарешті чехол, в який можна покласти не тільки шини, а ще можна покласти повний комплект. Можна покласти і ламач. До речі, ламач мені сподобався, він якісний, дуже схожий на монталіт, ну, і по якості. Молодці. І сюди я може влізти каретка. Ну, є інструкція, традиційна інструкція, кому треба вивчати е, китайську, це просто хіт. Е, запросто можна навчитися. Бачите, тут з малюночками. Ну, вон, бачите, тут розкидана, навіть деталіровка є. Просто фантастика. Рідко буває, щоб таке було.
Ну що, висновок. Якщо вам треба величезні об'єми робіт, якщо у вас гладка плитка, якщо вона товщина десь шість сім, чотири, п'ять, шість, сім міліметрів, то цей плиткоріз достоїн вашої уваги, він відпрацює. А що ще треба? А що ще треба? Я скажу, що треба. Треба, якщо ти не тримаєш зброю, допомагати З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!